Серйозна помилка більшості людей полягає в тому, що вони перебільшують роль виняткових подій і недооцінюють найпоширеніші. Це явище називається помилкою базової ставки. Саме через це когнітивне викривлення ви не вмієте добре прогнозувати. І це вигідно владі та олігархам, адже кошти, які ви могли б залучити завдяки прогнозуванню, витікають з їхніх сховищ. Суть правильного прогнозування не в тому, щоб спрогнозувати унікальну подію, наприклад, різке зростання ціни біткоїна в один момент часу, а в тому, щоб досягти максимальної достовірності прогнозу. І таких прогнозів, які ви недооцінюєте, буде набагато більше. Це і подальша інфляція, і закінчення війни, і зміна влади як в Україні, так і в Р Ф, і в будь-якій країні. Кожна з цих подій на сто відсотків відбудеться, причому у відносно короткий проміжок часу. І кожна може збагатити вас, якщо ви відшліфували свої навички прогнозування. Відкиньте стереотипи. Ви могли б жити заможно, не змушуючи себе до рабської праці, завдяки лише одній доступній вам здатності – прогнозувати майбутні події. І ці здібності є у кожного з вас.